Вечір добрий в хату. <laughs> Вже не знаю, яке у нас відео. Я думаю, що це буде вже останнє відео, заключне по цьому апаратові. Хоча ми, він ще буде нас на наших відео проскакувати, коли ми будемо міряти струм у зварювальних апаратах. Хочемо перевірити, перекалібрувати, що, що можна, хоча б, ну, чи там, якщо немає амперметра на зварювальному апараті, зробити якісь позначки. Значить, давайте зробимо на цей раз, я попробую більш так технічно, стиснуто, без якогось такого відхилення від теми. Для чого я знімаю це відео? Бо коли купив цей апаратик, не міг з усіма функціями добре розібратися, знайшов таке відео точно по такому самому апараті, але той, що розказав, ну, дуже добре допоміг, але деякі моменти трошки неправильно розказав. Дещо я сам розібрався, а дещо мені в коментарях підказали люди, що яка кнопочка, я вже ця кнопочка знає, що робить, і ця кнопочка я не знав, що вони роблять, ще такі моменти не знав. І я хочу зробити тако, допомогти людям, це буде як інструкція. Якщо у вас такий апарат, SNAKOL, ну, SNAKOL, я не знаю, я з англійською не дружу. ес ка двісті тринадцять. По такому апараті розкажемо по порядочку. Так, функція така. Перша. ен сі ві. ен сі ві – це функція для того, щоб визначити провідник під напругою. Ну, можливо, якщо ще якусь зроблю помилочку, можна написати. Бачимо. Значить, провідниковий є напруга. Все, розеточка під напругою. Якщо її вимкнути там з розетки, зараз піду вимкну переносочку, секундочку. Вимкнув. З розетки зараз напруги немає. Підносимо. Бачимо, шнур у нас тут, підносимо все, нічого не пікає. От воно буде лежати зараз тут, я піду переносочку, вмикну в розетку. Ну, чутливість тут не регулюється. Бачимо, трошки далі менш показує. Бачимо, далі ще менш. Отак наближаємо. Наближення. Поділочок більше є. І ще поділочок більше є. Зрозуміло. Друге положення. Друге положення Live. Положення Live. Ось ця кнопочка підсвіточка, якщо дивіться, тут кнопочки з, з подвійними функціями. Фонарик і Select, вибір. Rel чи Reel, я не знаю, як правильно читати. Це потім ми дійдемо до того. І так само тут дві Hold, заморожування показників. Мені підказали, дуже дякую. Панові, що підказав, не пам'ятаю, як звати.
І підсвіточка. Тобто довгим натисканням це буде підсвіточка. Опа, засвітилася підсвіточка. Добре працювати вночі. Так, друге положення Live. Live – це режим індикатора. Беремо е, наші щупи. Щупи тут мені подобаються. Щупи якісні. Як житимуть, ще не знаю, але поки що із тих тестерів, вже не знаю, скільки в мене їх було, щупи ще таких в мене не було, щупів якісних. Так, включаємо сюди. Включаємо сюди. В режимі Live. Бачимо, підсвіточка там певний проміжок часу, світиться, потім гасне. І в розеточку. Нічого не відбувається. Дивимося, е, оцього щупа всовую в розеточку, нічого не відбувається. В другу фаза. Фази немає. Бачимо, сюди вставляємо, апарат мовчить нас. Нічого немає. Вставляємо у другу вилочку, розйомчик, фаза. Підсвіточку, щоб видно було, видно, да? Зрозуміло. Все. З цією функцією зрозуміло. Далі йдемо. Амперметр. Амперметр працюють е, ці силові кліщі. Зараз я нічого вам не замірю, мене просто нема чим навантаження дати. Ну, якщо зараз дати якесь навантаження двісті двадцять вольт і, і так зробити, вони працювати не будуть. Чому не будуть? Тому що два провідники йде. Треба за один провідник. Якби їх роз'єднати, десь там щиті чи де накинути, це трошки ну, не зовсім зручно. Тобто отак на двісті двадцять вольт ви не виміряєте струму. Не можна на мережеву вилку. На жаль, це так не працює. Це тільки на один провідник працює. Тільки на один провідник працює. Е, пише авто. Авто це не означає, що воно вибирає автоматичний режим. Ні. Авто це означає, що автоматично підлаштовується там, чи у вас нуль, бачимо нуль нуль ампери, чи один, там, чи десять, чи сто, чи, чи великий ампер, там, до шістсот ампер. Тобто від міліампер воно саме автоматично собі ловить той режим, але обов'язково це тільки амперметр. І бачимо буквочки тут. Ай, не видно, зараз підсвіточку. Підсвіточка гасне. Ну, хочемо так, щоб вже всі розібралися. А це A C. А зараз ми тут оберемо підсвіточку в нашому камері. Не знаю, видно на екрані. О, видно зараз. A C. А це. Значить, це перемінний струм для міряння перемінного струму. І кнопочкою Select натискаємо. Стає D C.
Видно, так? D C. Це для постійного струму. І бачимо тут е, якісь є покази. Це говорить про те, що він якісь ловить там поля, щось там йому є, бачимо, отуди-сюди бігає. І що мені підказали люди? Оця кнопочка, якби це е, обнуляється. Натиснули. О, стало нуль, бачите? І вже від цього, це, ну, коли, наприклад, ми важимо на вазі, мені так об'яснили, що ти на вагу положив, і ще пуста вага, а там тара показує не, не зовсім рівно. То це як обнулити тару, <laughs> якщо так об'яснити. Тобто, вже це буде відштовхуватися, зараз якісь там є покази, все, воно збилося на нуль, вже від цього воно буде міряти ампери від цього, від нуля. Цією кнопочкою. Зрозуміло. Далі, що у нас є тут? Тобто постійний струм і перемінний струм переключається кнопочкою Select. D C, D C – це постійний струм, A C – перемінний струм. Там сила струму робиться автоматично. Знизу пише літера А, ампери. Рухаємося далі. Вольтметр. Вольтметр зараз ми покажемо, як працює. Так само бачимо I C, A C, A C, не I, вибачайся. Ну, я англійську не вчив в школі, так що вибачайте, вчили ми німецьку. A C, значить перемінний струм і знизу літера V. Літера V. Значить, це для замірювання напруги. А, дивіться. Ми піднесли до провідника, щось тут бігають, якісь ці. Ага, обнулили, бачите? Ви розумієте? І навіть це обнуляється теж. Обнуляється, якісь там ловить нас. От відносимо далі ми. А ну що повиймаємо? Такий він чутливий, ловить якісь. Бачимо? Нічого немає, да? Піднесли, нічого немає. Вставляємо ми сюди щупа. Ще щось там бігає. Якийсь, якийсь там мілі-мілівольт десь він бере. Якісь мілівольти звідкись ловляться. Так, під'єднали ми наші щупи. Думаю, там видно екрану, обнулили. Все одно якийсь мілівольт там десь він бере. <laughs> Не знаю, звідки він бере. Вставляємо нашу розеточку. Провіряємо. Не хоче.
І за те, що ми нажали це обнулення, не хотіло показувати. Все. Бачимо вольти А С. Вольти А С. І показуємо наші ці показники. Ну, сьогодні неділька в нас. Люди не працюють. Е, така у нас в мережі напруга файна. Хоча тяжко зараз в Україні з енергетикою, дуже тяжко, не знаю, що нас очікує далі. Один тільки Бог знає. І є функція тут Hold, ця кнопочка. Можна заморозити показники. Раз. І все. І воно зафіксувалося. Ми бачимо, ми виймаємо наші щупи. Все, щоб нам не, не забутися, ми можемо носити. Бачимо, не під'єднано нічого. Нічого не під'єднано. А показники заморожені зараз. Тобто ми хочемо зафіксувати показники якийсь момент, щоб нам потім, ну, можливо, ми там не дивилися, там, щоб збереглися показники. Розморожуємо. Розморозили, напруги немає. Далі натискаємо в цьому самому режимі. Бачимо, тут є вольти, перемінний струм, і герци, частота. Вибираємо кнопочку Select. Тут вольти зникають показник, висвічується герци. І зразу бачимо частоту ловить. Ну, ми на відстані знаходимося до провідника, трошки піднесли ближче і зразу ловить частоту. Ну, так він, такий він чутливий прибор. Трошки, о, бачите, далі відніс, вже, вже трошки починає якісь покази. Ні, ловить. Бачимо, де у нас переносочка, зараз ми від, від, відсунемо далі. О-о-о, вже, вже, вже. І таке, ну, з похибками. Трошки ближче, тобто не треба нам е, перемінний струм, не треба навіть е, щупів е, встромляти там в розеточку. Отак працює герцометр тут. Чи частотомір. Зрозуміло, далі йде струм постійний. Ну, я не маю нічого постійного на чому поміряти. А зараз десь в мене є тут кабель. Дивимося, розйомчик. Розйомчик — це живлення для ноутбука, але напевно наш щуп, напевно, наш щуп туди не візьме. Напевно, він туди не візьме. Треба тоненький щуп. О, о, щось хоче зловити. Зараз ми візьмемо голочку сюди. Візьмемо голочку і переміримо струм. Ой, напругу. Так, не знаю, що вам видно, що не видно на вашому відео. Значить, це штекер для зарядки вже тоненький для ноутбука. Вставляємо сюди голочку. О, війшла добре. Війшла добре, нічого тут ніде не замикає, не переживайте. Я не знаю, де там плюс, де мінус. Так.
Краще ми включимо з нуля, щоб нам не було ніяких похибок. Бачимо, включили ми режим вольтметра. Постійний струм. Вольтметр постійний струм. Один сюди щуп, інший щуп сюди. дев'ятнадцять тридцять вісім. Я думаю, бач, видно нам. дев'ятнадцять тридцять вісім стабільненько тримає. Автоматично вже воно теж підлаштовується під різний, під різну напругу. Дуже стабільно тримається тут напруга. Так, що у нас тут на блокові пише? Що виробник пише? Ой, на жаль. На жаль, наш зір може трошки не доп... нам не дозволити побачити. Начебто, може так на екрані буде видно. Ні, не вибачайте. Не можу побачити. Не можу побачити. Добре. Вольти ми заміряли. З цими розібралися ми режими. Далі режим отакий універсальний. В чому його універсальність? Тут бачимо намальований конденсатор, намальований діодик, китайці намалювали, намальований опір, резистор і намальований дзвіночок, прозвоночка. Авто це не означає, що воно автоматично вибирає режим. Мені там казали, так само в одному відео сказав, що це автоматично вибирає режим. Ні. Автоматично він, наприклад, ми виберемо зараз оми тут. І він автоматично буде налаштовуватися на мегаоми, на кілооми, на оми. Зараз він мегаоми. Чому показує мегаоми? Тому що опір дуже-дуже великий, ми щупи не, не, не підключені, і він зараз в режимі мегаом. Наприклад, ми беремо два пальці, і опір нашого організму він ловить. Бачимо, отакий в мене опір. чотириста п'ятдесят мегаом, чотириста вісімдесят. Так, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят два кілооми, не мегаоми. Щось в мене малий опір, ні? Скільки мені залишилося жити? Ану, пишіть в коментарях. Це нормальний опір організму? Ну, це залежить, розумієте, наскільки сильно притиснути, і сухі чи вологі руки. Це так вже, думаю, <laughs> що ми розуміємо. чотириста сімдесят два кілооми в мене. Ще немає п'ятдесяти років. Скажіть, скільки мені залишилося ще жити? Ану, пишіть в коментарях. Так, е, опір зрозуміло. Тут у нас якась плата є. Якийсь резистор, зараз ми там візьмемо для прикладу. Для прикладу, якийсь там резисторик. Раз. Ну, він може в платі там неправильно показувати. Раз. Вже бачимо, визначає двадцять. Ай, вибачаюсь, контакт поганий. шістдесят один кілоом. Ще раз ми притиснемо. шістдесят один кілоом. Ще раз притискуємо для, для точності. Бачимо, скільки раз притискуємо, точно так само показує.
Що, де ще якісь резистори? Ну, я по цьому резисторі не, не прочитаю. Треба ж дивитися по сорок сім кілоом. Пропав контакт. сорок сім кілоом. сорок сім кілоом. Я кольорів теж вам не розкажу, можна перевірити по цих кольорах, але треба вже мені дітей просити і шукати таблицю в інтернеті. З цим зрозуміло. Далі рухаємося в тому самому положенні, точніше в тому самому діапазоні, натискаємо вибір. Висвітлилося у нас дзвіночок отут вгорі, значок дзвіночка. Тому що видно. Режим прозвоночки. Режим прозвоночки працює без затримки. Це мені дуже подобається. У мене був тестер ято, там була затримка. Тут зразу миттєво дуже подобається. Наприклад, у нас тут є запобіжник на цій платі. Не знаю, що то плата була така. Що за трансформатор, може нам цей трансформатор здався, бо щось тут дуже багато обмоточок. Вже не пам'ятаю, звідки плата беремо. Наприклад, тут є запобіжничок, і ми його перевіряємо, чи він цілий, чи ні. Цілий, все нормально, запобіжничок цілий. Ну, в принципі, діоди можна в режимі прозвонки провіряти. Бачимо, так. Ні. А що ж тут таке? Він вибитий чи що? Це діод чи стабілітрон? А ну, підказуйте. А ну, візьмемо діодика, це точно діодик. Так не піщить. І так не піщить. Великий опір, значить на короткий він. Для діодів переходимо в режим для діодів. Перевірки. Раз. Намальований діод. Діод, не ідіот. Напівпровідник. Напівпровідник. Так, бачимо діодик на, на нашій платі. Сюди п'ятсот дев'яносто сім вольт пропускає падіння, там, чи як вам правильно казати, сюди. Нічого не пропускає. Все, діодик правильний. Це, скоріше всього, скоріше всього, стабілітрон. А ну його попробуємо в режимі діодів. Так. сто двадцять. Так, сто тридцять. І на піскавку піщить. Я не знаю, чи він де що. Ну, бачите, що він паяний в плату. Там може бути якісь інші е, деталі давати похибку, ну, дуже таке. Ну, діодний мостичок от тут є, бачимо. Ні, це, скоріше всього. Скоріше всього, якась оптопара. То, я не знаю, якийсь. Що такий блок цікавий. Я не знаю, звідки він в мене взявся. Дуже схоже на оптопару, так її розділяють зазвичай. А може тут діодний мостик.
І то як на шимку якусь похоже. Треба подивитися, може це у нас файніші деталі, може їх можна використати. Ну я не можу побачити, треба лупу на таке діло. Так, добре, не будемо відволікатися. І ще один режим, бачимо, пише нанофаради для замірювання. І всі, кожен цей режим скрізь пише авто. Тобто він сам визначає, чи нано, чи піко, чи мікро, чи фаради. Ну що, тут якось конденсатора ми попробуємо. Хоча він впаяний в плату, воно, воно буде зовсім неправильно. Чи не зовсім правильно. Пробуємо. Не хоче. Не хоче, можливо, контакту нема. Абсолютно не. Можливо, так стільки лаку тут налакували. Можливо, стільки лаку тут налакували. Конденсатор впаяний в плату не реагує. Що тут ще або якийсь конденсаторик? Оцей попробуємо. Оцей конденсаторик. Оцей. Такий. Секундочку. О, добрий контакт. Дивимося на наш. Не реагує. Розумієте? Тобто конденсатор в паяну плату ми <laughs> нічого не побачимо. Ну таке. Все, по конденсатору розібралися. В принципі, по, по всіх режимах ми пройшлися, залишився режим температури. Є вбудований датчик, показує, яка температура зараз. Ну, я в руках тримав, у нас трошки будинкові холодніше. І є в комплекті термопара. Наскільки точно це термопара чи не точно, оце, можливо, ми перевіримо іншим термометром і знімемо окремим роличком, щоб вам сильно довго не було. Термопара, щупчик сюди і щупчик сюди. Покази не змінилися. Покази не змінилися, бо він знаходиться в приміщенні. Ну, я вже його, її притулював до дуже гарячого, бачимо тут. А, трошки, бачите, понижили покази, бо ну, вона не нагріта була руками. Тут е, термоусадочка, якби тут скло волокно, все файненько. Довжина, не знаю, сантиметрів, ну, більше п'ятдесяти, більше п'ятдесяти сантиметрів. Ну, п'ятдесят точно, бачимо, ще падає трошки покази. От дивіться, торкаємося рукою, термопару гріємо. І бачимо, реагує швиденько. Швиденько реагує від руки. тридцять чотири градуси на руки. І кіло може забувся скільки. Можна діагноз зробити. Ну, давайте ще запальничкою. Ми підігріємо нашу термопару і подивимося, як вона реагує. Разом побачимо, скільки вона градусів може взяти. триста, чотириста, чотириста п'ятдесят, чотириста дев'яносто, п'ятсот.
Майже шістсот градусів, але нагрівається до червоного. Я не знаю, чи воно шкодить термопарі. Ось тут кінчик був червоний і було п'ятсот дев'яносто градусів. Значить, ви побачили там, спіло зловити чи ні. Зараз бачимо, падає температура. Падає температура, скидає. І ще, ну, вона не зашкалила, ніякі помилки не видало, за те, що тут нуль світився. Не знаю, чи сама термопара витримає <laughs> більше, чи не витримає. Зараз спадає, схолодає. Все працює. Отакий апарат, багатофункціональний. І, ну, мені здається, що досить якісний. Мені сподобалося. Мені сподобалося. Ну, те, що треба для господарства. Я не знаю, в напругу можна поміряти, струм можна поміряти. Що там можна? Прозвонити, фазу знайти. Що ще вам треба? Провідник під напругою поміряти, температуру термопара заміряти. Бачимо, падає все, як було, прекрасненько працює термопара, нічого їй не сталося. Було двадцять чотири, навіть двадцять три було при старті. Ну і треба трошки часу схолонути. Бачимо двадцять шість. Бачимо, ще скидає, все працює. Підсвіточка є, фонаричок є, все є. Бачимо, падає, ще вже дочекаємо, що має ще впасти десь на градус. О, бачите, впадає. Вже двадцять чотири, ну, десь двадцять три градуси. Ну, двадцять три двадцять чотири це десь у нас кімнатна температура сьогодні. Виймаємо щупи. Бачимо, двадцять п'ять показує. Тобто є ще влаштований всередині тут датчик. Отаке у нас кіно сьогодні. Все, дякую всім, хто додивився наш до кінця. Якщо є ще запитання, запитуйте. Якщо є підказочки, підказуйте. Хто забувся підписатися, підписуємося. Натискаємо дуже багато лайків і всім до зустрічі.